Знімати після того, як ми перевернули.
Пожалуйста, розкажіть Павлові правила, потім я почну знімати.
Ну да. Да нема ніяких правил.
Нема правила, треба одним глотком так.
Да. Засосай. І
Хорошо, ну ти глянь на нього. <laughs> Йому надо правила.
Я бачу це відео, мені вже дуже смішно стало.
Я тобі кидала його, да?
Бля, якщо я вдавлюсь і вмру. А, отак можна? А воно ж не.
Та блядь, ну. Що сказати?
То подождіть, що? Уже знімати?
Бля, воно не вилазить.
Ти ще не знімала?
Чуть-чуть.
А ти вилізло?
У мене вилізло.
О. У мене якась жижа.
А як воно має в рота влізти?
That's what she said. <laughs>
<laughs> А воно точно влізе?
Якщо мій чоловік вдавиться і помре, я вас задушу вночі.
За 2 часа. Готові?
<laughs>
Подожди.
Давайте я буду рахувати на 3, 2, 1 чи 1, 2, 3.
Почекай, надо ж.
Дуже смішно.
Фу, ну бля, воно реально дуже таке.
Армен, відкривай ширше рота.
А що?
Я ставлю ставки на Настю.
Три.
Ну, холодно.
Та не злизати його треба, а зловити.
Ти рахуєш?
Зай, у тебе тарілка надто далеко від тебе, присунь ближче.
Ні, там не добре.
3, 2, 1, на один ми маємо засосати, да.
Я високий.
<laughs> Настя, тільки соси флан.
Ого!
<laughs> Не перепутай.
Да.
Фух, готові?
Да.
Три. Зай, нижче. <laughs>
Без рук, без рук.
Без рук.
Да, да, да.
І не кусаємо.
Та рахуй, блядь, давай.
Блядь, рахуйте.
Три, два, один.
Я не сміх. Щас, щас. Це, кстати, непогано. Я це не буду їсти вже.
Сльози, сльози від сміху.
Це вкусно.
Реально смачно.
Ти обхаркала мої лосіни.
Все.
Ой, бля.
Ізічка.